Дерево в природі взагалі походить з Північної Америки, і це десь в районі штату Флорида. В природі дерево може сягати висоти 60-70 метрів, і в Америці його вирощують не як декоративну рослину, а як технічну, тому що легка, міцна, дуже якісна деревина цього дерева. У нас на Україні, це дерево дійсно окраса будь-якого саду, парку. Якщо хтось там бажає собі навіть висадити таке дерево, купуєте якийсь сіянець, повинні розуміти, що воно не квітне на другий, на третій рік, так як ми звикли, і хочемо, наприклад. Ось це дерево було висаджене у 2011 році, це був дворічний саджанець, і 3 роки назад воно тільки перший раз дало квіти.